До 2014-го жив із батьками у Луганську. Потім сім'я переїхала до Сєвєродонецька, де 24 лютого вже вдруге застала війна. Таку історію із власного життя розповідав старшокласник Влад.
Виїхали ми, бо Сєвєродонецьк почали вже бомбити. І причому бомбити не просто окраїни, не просто десь вдалечині, а бомбити саме місто. Тобто я як зараз пам'ятаю цей фрагмент, коли ми виходимо з квартири, я дивлюсь наліво, виходжу на главну вулицю міста, я дивлюсь наліво, і ось там така чорна воронка. І мене якось в пам'яті це відклалось.
Хлопець став учасником документального театру. Це досить поширений вид мистецтва та дозвілля у Європі. Головне завдання акторів у такому театрі – емоції та достовірність викладу інформації, а не майстерна гра.
Дуже часто ми собі не дозволяємо переживати якісь емоції, тому ось такі заходи якраз для того, щоб ми все ж таки їх прожили, відпустили і навчилися з цим жити. Обов'язкова частина документального театру, взаємодія з глядачем, як ми їх називаємо, тому що це історія не якась відірвана з контексту, це історія кожної людини, і точно в кожного сьогоднішнього глядача вони щось знайдуть своє.
Своїми емоціями поділилась і випускниця Богдана. Дівчина розповіла, як переживала початок війни та як акумулювала свої сили у волонтерську діяльність.
Стає легше, стає простіше, і ти відчуваєш за собою навіть якусь місію поділитися. Мені не складно ділитися емоціями, які я відчуваю, тому що я розумію, що це потрібно робити, потрібно ділитися своїми емоціями, тому що вони відгукуються в емоціях інших людей, і люди переймають на себе якісь слова, якісь вчинки, і, можливо, вони так само будуть поводитись, а можливо, чогось вони не будуть робити.
Такий документальний театр є своєрідною психологічною практикою. Тож після усіх історій актори та глядачі влаштували рефлексію, аби кожен зміг впоратись зі своїми переживаннями. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.